Усі доступні ресурси для фронту. Кременчук продовжує підтримувати Збройні сили України. Сьогодні міський голова Віталій Малецький передав захисникам чергову партію допомоги. Це квадрокоптер, пристрій нічного бачення, планшет, ноутбук та інші потрібні нашим військовим речі. Таке устаткування полегшить їхню роботу і допоможе ефективно виконувати бойові завдання.
Незважаючи на те, що кошти громади значно зменшені після вилучення з місцевих бюджетів військового ПДФО, місто Кременчук продовжує допомагати нашим Збройним силам і працювати на перемогу. Дякуємо нашим хлопцям за щоденну важку напружену працю. Завдяки їхній роботі ми можемо з вами спати спокійно.
Продовжуємо підтримувати армію. Зараз це обов'язок кожного з нас. Тільки разом ми зможемо подолати ворога та здобути таку омріяну перемогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.